Привіт, я Оля, і в цьому відео поділюся усвідомленням, яке поділило моє життя на до і після. Можливо, вам якось допоможу, буду рада. Лайк, підписка, колокольчик. <laughs> Я тут буду ділитися всім тим, що відчуваю, що хочу транслювати. І сподіваюсь, це комусь потрібно все ж таки почути. Все те, що я зараз транслюю, чую багато того, що, типу, Оля, я тебе не впізнаю, та Оля, яка була до, строїла бізнес і так далі, зовсім інша, аніж та зараз, що ти показуєш. Да, перезулась. Ну, тому що так зручніше. Жарти жартами, але тут якраз буду говорити про те, що все якраз залежить конкретно від вас. І в моєму випадку корні ростуть так само, як і в більшості, це родові сценарії, дитячі травми і все те інше, що ми любимо звинувачувати, тому що воно якось типу заважає нам жити це життя. Коротка передісторія, що в мене в роду всі жіночки були такі сильні, незалежні, вони були або самотні, або розлучені, і все тягнуло на собі. І конкретним яскравим прикладом була моя мама. І я, коли росла все своє життя без батька, були відчими, які мене асоціювалися лише з проблемами в сім'ї, і без них якось було легше. І я собі росла з травмою того, що немає батька, всі там мають повні сім'ї, в мене немає, і а, проговарювала з дитинства, що я так не хочу, хочу, щоб в моїх дітей була повна сім'я. Свідомо йшла до цього, по цьому сценарію. В принципі, воно якось вирісовувалося і, типу, в реальності так і відбувалося. шістнадцять років у мене стосунки, потім пропозиція, потім одружилися, шість років були ці стосунки і розлучилися. А потім, ну, інші відносини, і потім я якось почала відслідковувати, що все ж таки, типу, свідомо я роблю вибір того, що хочу, щоб були стосунки, хочу, щоб була повна сім'я, а підсвідомо я повторюю реальний сценарій своєї мами. Це мене привело до того, що я сформувала запит і з цим запитом почала працювати. Але це сталося тоді, коли я як мінімум звільнила трохи часу з фокусу з роботи, з фокусу на себе. Був у мене такий досвід в житті, що Всесвіт мені допоміг і забрав в мене все те, на що я так дуже багато звертала уваги, в плані фокус лише був там на роботі, кар'єристка і така я сильна незалежна, і тут я залишилась просто без нічого, і така, що робити, ну подивлюсь на себе. І тут якраз, коли я почала дивитися на себе, розуміти, що мій фокус зовсім був не на тому, з чим потрібно було працювати. Ну і тут почались в мене психологи, коучі і інші інструменти. І що вплинуло на моє життя, це гра Ліла, в яку я тоді не то, що не могла повірити, я взагалі скептично пішла в гру, типу, спробую зіграти, щоб потім говорити, що це херня і не працює. Я не та людина, яка все своє життя в духовності, чи там практикує кундаліні-йогу, чи відвідала сто п'ятдесят ретритів, чи була на якихось родових розстановках по сто разів. Ні, я просто звичайна людина, але мені це усвідомлення, яке я зараз вам хочу транслювати, якраз і допомогло по життю просто рухатися далі, а не застрягати і не пропрацьовувати це все, все своє життя. В лютому дві тисячі двадцять четвертому я вирішила зіграти в Лілу. Я скажу чесно, відносилась максимально скептично до цього, плюс ще я грала в онлайн, це взагалі, думаю, ще й кубик якийсь онлайн кидати, як це взагалі може працювати. Але я намагалася там контролювати всю гру майже вісім годин, і ага, в мене запит був на те, що мені робити для того, щоб бути щасливою у відносинах. І тут, коли я вже розуміла, що я там спізнююсь на зустріч, я відпустила контроль, почала проговорювати, і я виходжу з гри. І я була в шоці того, як це все після гри почало розпаковуватись в мене. І найголовніше усвідомлення, яке я взяла з цієї гри, це те, що мені не треба перекладати відповідальність не на мій рід, не на мою маму, не на життя, не на партнерів, не на що. Відповідальність лише на мені. І я можу, типу, зараз якось пропрацьовувати те все, на що я вже вплинути не можу, а можу усвідомити те, що звід сьогодні я можу жити інакше. Взяти відповідальність за своє життя на себе і з сьогоднішнього дня не повторювати ніякі сценарії, не пропрацьовувати ніякі травми. Ніхто мені нічого не потрібно, тому що в мене є я. І я якраз впливаю на той сценарій життя, яке я собі влаштовую. І це відео я записую не для того, щоб дивіться, яка я молодець, мені там допомогло одне усвідомлення, моє життя змінилось на сто вісімдесят градусів. Це відео для того, щоб кожен, хто його зараз дивиться, зрозумів, що відповідальність лише на вас. І ти можеш контролювати те, як ти сприймаєш цей світ, сприймати той факт, що весь той досвід, який ти проживав, був необхідний для того, щоб ти став тією особистістю, якою ти є зараз. І ти можеш забрати відповідальність звідусіль і з будь-кого. І з сьогоднішнього дня жити інакше, так, як хочеш ти. Або, наприклад, є люди, які пропрацьовують травми там все своє життя і звинувачують тому всьому, що це сталося в їхньому житті. Скоріше за все, це ті люди, які, в принципі, вже чогось досягли в цьому житті, мають свою сім'ю, кар'єру, все інше, і в них є час звернути увагу на свій запит і пропрацьовувати ці травми. І ці травми не могли вплинути лише на те, що зараз ти отак от себе погано відчуваєш. Вони вплинули на все те, що ти маєш зараз в цьому житті. Як тут ділити на щось погане чи хороше? Тут можна лише подякувати тому досвіду і зрозуміти, що інакше бути не могло. Все необхідно було для того, щоб це все зараз було в твоєму житті.
Так само, як родові розстановки. Я конкретно сама їх собі не робила, але була у ролі, коли робили іншим розстановки, і просто спостерігала картину того всього, що взагалі дають розстановки, це побачити, що всьому є причинно-наслідкові, і те, що трапляється в твоєму житті, воно не випадково. І розстановка – це просто, типу, як візуально показати, чому ось так відбувається. Але і без цього можна розуміти, що все те, що сталося, мало місце бути, тому що кожен проживав свій досвід і кожен мав свою роль. І ти також проживаєш свій досвід і маєш свою роль. І можна звинувачувати оте все минуле і а, те, що, типу, проживаємо ми свої якісь родові сценарії, а можна зрозуміти, що ці родові сценарії були необхідні тобі для того, щоб ти сьогодні вже усвідомив те, що далі ти можеш жити по своєму сценарію, який ти вважаєш за потрібне. Тому що оце все було необхідно для того, щоб ти прийшов в цю точку. Можливо, навіть просто, да, працював з тими чи іншими інструментами, чи передивився просто це відео і вже з завтрашнього дня жив інакше. Тобто є люди, які вже все своє життя і пропрацьовують з травмою, і працюють з коучами, і ходять на розстановки, і проходять сто п'ятсот ретритів, і е, пробують всі інші інструменти, і нічого не допомагає. То інструменти не ті, то ще щось не так. Можливо, справа не в інструментах, а в майстрі. І якраз ти той майстер, який створює свій сценарій. Тобі не потрібно пропрацьовувати це все своє життя. Тобі потрібно лише рішення, усвідомлення того, що все необхідно було для того, щоб ти став тією особистістю, якою є зараз. І звід сьогодні ти можеш забрати відповідальність звідусіль і влаштовувати своє життя так, як вважаєш за потрібне. Якщо ти та людина, яка потребує доказів, і тобі необхідно там побачити, да, що в твоєму роду було так, що привело тебе до того всього, що в твоєму житті відбувається, окей, сходи на розстановки. Якщо ти розумієш, що тобі треба проговорити це все, що в тебе є, і зрозуміти, і зловити якусь думку того, що вплине на твоє життя, добре, спробуй там психолога, коуча. Можливо, тобі, так як і мені, просто знадобиться якась гра, і в цьому всьому якось ти щось побачиш. А може хтось а зараз подивиться це відео, для себе візьме і з цим уже буде жити по життю далі зовсім інакше. Тут якраз справа не в інструментах, а в тому, як ти ними можеш користуватися. Ти можеш перекласти відповідальність на те все, чим ти можеш користуватися, а можеш зрозуміти, що якраз від тебе залежить те, як ти будеш це використовувати. І прийми той факт, що звід сьогодні ти можеш жити вже інакше. І тут можна сказати, що я все життя своє пропрацьовую, я і ті інструменти пробую, і інші, і нічого мені не допомагає, і так далі. І тут, тобто ти не можеш вплинути на своє сприйняття, не можеш контролювати свої емоції, не можеш нічого зробити з собою, а як ти хочеш сконтролювати все те, що просто трапляється в твоєму житті, все те, що було.
Ніяк. Просто побудь з цим і зрозумій, що конкретно від тебе залежить те, як ти сприймаєш все і як дієш далі.